Особливим для педагогічного і батьківського колективів Луцької загальноосвітньої школи номер сім був цьогорічний перший дзвоник. Після липневої стихії, коли в обласному центрі випала двомісячна норма опадів, цей навчальний заклад постраждав чи не найбільше. Однак спільними зусиллями у стислі терміни вдалося відремонтувати приміщення школи, щоб дітлахи, здобуваючи знання, не відчували ніяких незручностей.
Біля мене і мама, і тато, бо вони сьогодні свято, я вже виросла, кажу, бо в перший клас іду.
Головними винуватцями вересневого свята, звичайно, були першокласники. вісімдесят малят у нових шкільних формах, трішки розгублені, але щасливі, вони рушають у головну подорож свого життя, що подарує вірних друзів і відкриє дотепер невідомі сторінки знань. Хвилюються за свою малечу і батьки.
Ми дуже хвилювалися, дуже готувалися, дуже нам приємно, що ми попали у цю школу. Ми дуже надіємося, що ми отримаємо певні знання, на які ми розраховуємо, самі прикладемо максимум зусилля і надіємося, що наш цей педагогічний клас нам у всьому допоможе.
Педагоги та батьки за фінансової підтримки міської влади зробили все можливе, щоб школярі не побачили наслідків липневого дощу, після якого в навчальному закладі затопило перший поверх, зазначає директор школи Неоніла Карюк. Відтепер умови навчання значно поліпшилися.
Ми можемо харчуватися. У нас відремонтований харчоблок, нам дано обладнання повністю нове на харчоблок. Нам мер навіть доріжку ось тут біля школи на Дубнівській також заасфальтував. Тому школа привітно зустрічає наших дорогих учнів.
Радість свята з учнями та педагогами розділили численні гості. Вітав школяриків і луцький міський голова Микола Романюк.
Щиро від душі вітаю наших першокласників сьогоднішнім днем, тому що вони сьогодні іменинники. І бажаю вам, щоб все, що ви задумали, щоб у вас збувалося.
Божого благословення бажало школярам і духовенство.